Перше питання, яке я всіх питаю, це як ти сьогодні себе позиціонуєш?
<laughs> Як наставниця. Я і наставниця, і вчитель з йоги. У мене попереду сертифікація від Американського йога-альянсу. Я вже в предвкушенні, вже готуюся, це ж в кінці квітня буде. Але цілий квітень у мене навчання, і я так хочу дуже з тілом працювати і через тіло з людиною.
Угу. А оцифруй мені, будь ласка, свій досвід, от скільки ти взагалі в темі, як відбулася твоя така, от, скажімо так, твоє становлення як експерта? Чого сьогодні ти наставник і як це сталося? І скільки ти взагалі років в цьому?
Ой, ну, насправді, якщо так подивитися, да, зі сторони і масштабно, то ну, як визначати взагалі поняття наставника? Да? Наставник – це хто? Наставник – це умовно гуру, да, а гуру означає це той, хто веде до світла. Да? Гуру – це не хтось там супервозвишений. Да? Тобто будь-які наші вчителі, вони наші гуру, да? І хороші вчителі завжди ведуть до світла. І я, в принципі, з дитинства мріяла ось <laughs> вести людей. Да? Але спочатку було там через тренерство, я з дітьми працювала, і діти дуже сильно мене люблять. І завжди мені дуже гарно виходило з ними контакти будувати, і я була завжди авторитетом у них. Вони хотіли слідувати за мною, хтось там собі в дневниках желаний писав, що я коли виросту, хочу бути як Надежда Юрівна. Ну, <laughs> це мені батьки розповідали. Да. Да, да.
Клас.
От, да. Потім почалася моя дорога в психології, вже глибинне вивчення психіки людини і як з цього боку можна допомагати.
Це коли було?
А?
Коли було?
Коли було? З 2017 року я почала навчатися.
Мгм.
Ну, ось, рахуй вже скільки, 8 років.
Років. Мгм.
Да, 8 років. Ну, і з минулого року я почала відчувати, що, ну, мені тісно, да, я відчувала якісь обмеження, але не могла для себе визначити, да, і зрозуміти, що це за обмеження. Ну, і потім, коли з'явилися ти, <laughs> да, я тобі все виложила, да, і ми змогли розібратися, що це за обмеження. І я від них з твоєю допомогою дуже успішно позбулася і вийшла на цей новий рівень розуміння себе в першу чергу, да, тому що в будь-якому разі наставник – це не диван, <laughs> да, це особистість. І люди приходять до особистості, яка якимось, да, і яка не тільки щось знає, а яка щось відчуває, <laughs> да, по відношенню до цих людей, і яка сама має досвід у своєму шляху, який пройшла. Ну і продовжує йти далі. Тому я не знаю, мабуть, я вже тисячі років <laughs> у цьому, да, якщо прийшла до цього. А так, насправді, саме в позиціонуванні наставництва я тільки починаю. І я думаю, що цей початок має розвинутися у щось дуже, дуже приємне для мене і для інших.
Клас, клас, клас. Так, з якою матеріальною точкою А ти до мене прийшла?
У мене стабільно коливання були, ти сама <laughs> знаєш, яка у нас професія, від тисячі до двох, двох з половиною тисяч доларів на місяць. Але знову ж таки, це тільки за рахунок там клієнтів, да, це велика така клієнтська робота, вона виснажлива, коли 5 консультацій в день, а на наступний день ти тупо лежиш <laughs> трупочю. То зараз в мене насправді є достатньо вільного часу для себе. І ось я наставництво на сьогоднішній день, ось якщо в гривнях, да, рахувати, то продала на 40, на 100 тисяч гривень. Тобто це тільки на наставництво.
Мгм.
Ну ось можна так порахувати. Ну і плюс з клієнтами у мене залишився теж свій прибуток, але за рахунок того, що я їм попіднімала ціни, <laughs> то я працюю менше, але заробляю більше.
З якою емоційною точкою А ти до мене прийшла?
Ой, ну таке було, що попало, ну от такое, <laughs> да? Ну ніяк. Тобто енергія наче була, але вона з'являлася так впритик, да, щоб виконати от всі ті задачі, які переді мною стояли. І все. Ну, на більше мене не вистачало, і такі навіть були втрачені сенси певні. Я хоч намагалася їх висмоктувати з пальця, але все одно ось <laughs> вообще ніяк.
Мгм. А які в тебе були очікування на наставництво?
А я не мала ніяких очікувань. Я навчилася без очікувань жити. Це дуже класна навичка. Я навчилася довіряти досвіду.
Да. Клас, клас, клас. Тому твоя трансформація проходить, скажімо так, таким благосним, як це може бути, <laughs> екологічним способом, коли не очаровуєшся, не розочаровуєшся. Так, тобі вдалося вирішити твій запит?
Так. Кстати, щодо запиту, я соврала. Я соврала. Я не йшла з запитом, щоб стати наставником, я згадала. Я ж тоді думала про йогу, пам'ятаєш, я ще казала, що ось йога, типу, було б непогано там ретрит якийсь, ну, така банальщина, <laughs> пішла. Ретрит – це клас, я обов'язково це все організую, тим паче, що в мене гарні організаційні навички є. Але я, звісно, у мене навіть сформованого такого запиту не було, а потім вже через, ну, не знаю, на другому чи на третьому вже нашому спільному зідзвоні ми розкрили те, що, слухай, ну, как би складається картина, <laughs> да, наставництва. Ось що відбулося. І я ж тому й без очікувань йшла, да? Ну, ось я розумію, що треба, а там вже, ну, побачимо, що вималюється. І ось воно вимальовується.
Що, на твою думку, тобі найбільше допомогло в цьому?
Що допомогло? Ой, та, блін, все допомогло, <laughs> насправді, абсолютно все. Ось все складалося так, як має бути. Допомогло, знову ж таки, ось як я на початку сказала, позиція, що ми наче на рівних, але все одно не на рівних, да, що я ну, віддалася цьому шляху, да, подобається, не подобається, там, ну, просто коли віддаєшся, то там достатньо собі тільки нагадувати про те, що все, цей шлях, ти сюди прийшла, ти маєш йти. А от ці от всі викобенювання, а це не то, а це мені не подобається, да, оце, ну, виставляти це воно, ну, ні до чого не веде. Ну, і в мене, в принципі, такого не з'являлося. Допомогло йти шляхом відданості такої своєму шляху, тим знанням і навичкам, які ти передаєш, ось стан відкритості, дисципліна, ну, звісно, що куди без неї, да, що я і так, в принципі, звикла робити медитації, але ось дисципліна в тому, щоб зняти, надіслати, да, тобто, ну, постійно ти тримаєш це в голові. От, що ще? Ну, зідзвони наші, довгі зідзвони, да, що ти, в принципі, сидиш, наче слухаєш, там десь полузасипаєш, бо <laughs> захисні механізми хоч якісь вмикаються, але все одно робота відбувається дуже сильно.
Клас, клас. Яка моя фраза в тебе найбільше провалилася?
Так. Блін, крутиться на язику і ну, ось фраза, да, про слово про те, що здатися, да, здатися наставнику. Ось це одне із головних таких, да, вона прям крутилася: здатися, здатися, <laughs> здатися наставнику.
Клас. Ну, тобі це вдалося на 100%. Здатися наставнику, здатися шляху, здатися собі, своїй силі. Всьо, ти здалася всьому і пожинаєш плоди.
Так.
Клас. А чи були в тебе сумніви в покупці наставництва? Бо сума ж немала.
Ну, ні, я не пам'ятаю, щоб у мене були сумніви, тому що ми з тобою зустрілися, домовилися, ти озвучила суму, я подумала, як я можу оплатити, да, які махінації провернути. І все. Ну, потім, звісно ж, там через 3 дні почався оцей раціональний, да, розум розповідати, що от, ну, хоча мені було дуже приємно платити, це, ну, вообще кайф, це я всім рекомендую заплатити <laughs> велику суму, інвестувати в своє навчання і відчути, як це класно, і дозволити критику, да, і різним цим механізмам его не вмикатися. <laughs> Да, а ось дійсно, ну, да, вони будуть вмикатися, ми всі живі люди, будуть розповідати, там внутрішня бабка буде вилазить, да, яка все відкладає, все новеньке, те, що їй дарують, вона відкладає, моя прабабуся, у скриню, каже, поклади у скриню, в неї там відкриваєш, все упаковане, там цілий склад подарунків, одягу, хустиночок різних. Ось, да, у кожного з нас, може, живе така бабуся, яка каже, ти що, треба було відкласти. Ну, але ж воно до розвитку не веде, тому я це прекрасно розумію, я кожного разу повертала себе до того, що чому я вирішила піти. І ну, все, цього було достатньо.
Клас, клас. Яка твоя емоційна точка Б після наставництва?
Ой, багато, <laughs> багато емоцій. Ну, насправді, таке відчуття свободи, Це найголовніше, да, тому що це з абсолютно протилежним я прийшла, да, з відчуттям такої замкнутості, воно і в тілі ця замкнутість якось навіть відчувалася, хоч і там заняття з йоги вони допомагали якось розкриватися, але все одно ось ці обмеження залишалися. Ти ж психолог. А зараз у мене повна свобода, тобто я зробила ці кроки, в мене тарілки не полетіли, да, ніхто мене не цькує, і навпаки, я отримала дуже багато позитивного відгуку від людей та підтримки, особливо від клієнтів, які прям захоплюються мною, і їм дуже імпонує моя щирість і відкритість, і те, що я не боюся там йти дорогою змін. Тому будь-які ризики, які робляться для того, щоб досягти своєї мрії, вони завжди винагороджуються. Завжди. <laughs> Тобто будь-які ризики на шляху до своєї мрії, вони завжди винагороджуються. Ось про це потрібно пам'ятати завжди. Я на своєму досвіді вже багато разів це відчувала, да, але кожного разу було страшно. Але ти йдеш, це робиш, і потім <laughs> отримуєш свої гарні винагороди приємні.
Мгм. Да, свобода — це просто, мені здається, одна з найбільших таких цінностей, одна з найбільших станів вожделенних, які хочеться відчувати. Це не тільки там в грошах або фізична свобода, це і свобода бути собою, свобода робити те, що хочеш, продавати те, що хочеш, бути тією, ким хочеш, і не тільки всередині, а й для всіх.
Да, да, це правда.
А які найяскравіші рішення ти прийняла під час наставництва?
<laughs> Ой, насправді, найяскравіше саме під час наставництва, ну окей, <laughs> стати наставником, раз. Ну, тобто розкритися, да, і визначити, як це, хто це тоді більше, ніж психолог, гадалка чи хто. <laughs> Ні. Далі. <laughs> Я придбала поїздку на ретрит в ашрам і на зустріч з гуру Вішванандою Парамахамсою. А потім я отримала шактіпат, це посвяту в атма-крія-йогу, і кожного дня по 2 <laughs> рази на день практикую духовні вправи, працюю з чакрами. Якщо мені хтось 5 років тому назад сказав, я б сказала, ви що, блядь? <laughs> Хоча насправді, да, образ людей, да, соціально, людей, які йдуть духовним розвитком, такі, типу, вони отлетевші, да, оці обкурені хіппі, <laughs> да, хоча, ну, це не так. Мої вчителі, що один, що другий, да, які були на ось такими у підніжжя становлення мого духовного шляху, вони всі дуже прагматичні і навіть вони таки казали: навчаємося атеїстично. Ось навіть мій вчитель по духовним практикам казав, так, у нас прагматичне атеїстичне навчання. Ніяких слів духовність, душа, там відлітаємо, щось там відчуває. Все, у нас фітнес для чакр. Все. Це науково доказове. Ми працюємо, воно так працює. Да? Причому це, ну, дуже цікаво, що це техніки, ну, ти їх ніде так не візьмеш. Тобто в інтернеті, ну, їх ніде немає. Ці техніки, вони передаються тільки від вчителів, які дали, які мають від гуру, від Парамахамси Вішвананди, ну, одобрення.
І ініціатор.
Да? Вони прийшли. Да, да.
Мгм.
І це все так таємно, нікому передавати не можна. Все, отримав, практикуєш. Передавати може або гуру, або вчителі. Отак.
Мгм. Так, які ще рішення згадаєш?
Не знаю. <laughs> Які ще рішення? Рішення жити собі у своїй свободі і все. Ну, а що ще? Ще собаку купили.
<chuckles> Ну і YouTube ти почала, у тебе був, але ти почала такий розмовний.
Да. Ну да, ну YouTube був, там нічого не було. YouTube почала теж знімати відео на YouTube. Ну, тобто, насправді так, якщо подивитися, то багато чого, чого я не робила <laughs> за весь той рік, який минув, да, скажімо так.
Клас. Да, того я й добавила це питання, для того, щоб і собі оцифрувати, і щоб ви подивилися вообще, що можна прожити більше, ніж за все життя, за такий короткий період.
Да.
Так. Що з тобою сталося, на твою думку, найкращого за час наставництва?
Ой, да, ось всі ці рішення, да, які щойно озвучила, <laughs> то вони всі були офігенські. А, ще я перестала їсти м'ясо, рибу, морепродукти і, ну, яйця, ну, дуже-дуже рідко, там, якщо якісь, знаєш, в продуктах якісь є яйця, то, ну, так, але Тому що так, моє тіло, моє.
А кава, кава?
А, і каву я перестала вживати. Ну, ось один раз я взяла собі каву на минулих вихідних без кофеїну, ну, випила, ну, таке, ну, і нічого. А раніше я по 5 чашок на день, 3 мінімум, 5 чашок десь випивала цієї кави, потім, блін, у мене шлунок болів, ну, клас. <laughs> От, зараз я відчуваю дуже багато енергії, і там повністю моє харчування перебудувалося, і це теж дуже сильно впливає на мій стан. Ну, ось це теж дуже класне рішення. Але, мабуть, одне з найяскравіших рішень, да, це говорити про свій духовний розвиток, да, тому що це було запрещено <laughs> для психологів, да, якщо що ти за психолог? Ну, как би, окей, у мене є купа грамот, <laughs> да, купа навчань, причому дуже таких гарних, да, і статусних. Але духовний розвиток, він ніяк не протирічить якимось науковим течіям абсолютно.
А за що ти мені вдячна найбільше?
Ой, за те, що ти мене тоді на <laughs> розбір покликала, конечно же. <laughs> Конечно же, конечно же. Да, і що не давала зливатися, да, що була така строгість, так. Дівчатки, ну напишіть мені, а чому ви пішли раніше? Давайте <laughs> з цього, з розборів. Угу. Так, я бачу, ви раніше пішли, ага, а чому? Напишіть, будь ласка, <laughs> і справку от родителей.
<laughs> Клас, клас, клас. Бачиш, эго, може, в той момент було больно, обидно и неприятно, но душа, он, бачиш, вдячна. <laughs>
Напишіть, отчитайтесь. Да, так що так, дуже вдячна. Ну, взагалі за все, за те, що ти створила, за те, що ти пройшла цей шлях нелегкий. Ну, це теж.
Дякую. А що тобі найбільше сподобалося в моєму продукті?
А що найбільше? Ну, по-перше, уроки, да, які дуже змістовні і наповнені інсайтами. І що ще? Ну, що і є постійна підтримка, тобто ось навіть зараз, коли у нас, по суті, наставництво закінчилося, ти все одно, якщо тебе запитати, то ти підтримаєш, там, підкажеш, надаси відповідь. І так, ну, тобто, що це не тільки якісь товарно-риночні отношения, да, що все заплатила, время закончилось, до свидания, да, ось що саме є підтримка.
Що ще? Медитації, ну, всі практики, не будемо спойлерити, да, розкривати <laughs> всі карти, які ти даєш. Ну, тобто, абсолютно все. Я не можу виділити, да, щось більше, а щось менше, тому що воно тільки в комплексі працює ось саме так, як має працювати. Ну, і якщо воно працює, то воно дійсно класне <laughs> і є результати.
Клас. А чи є те, що не сподобалося, що би ти хотіла змінити?
Блін, ну я не можу сказати, що ти могла би змінити. Мені завжди важко відповідати на це питання, тому що це не пилісос і не диван. Да? Я не можу сказати, ось чесно. Я б нічого не міняла. Да? Ось все, що ти робиш, да, і там, коли воно натурально, да, у тебе якось щось витікає нове, да, щось ти додаєш, щось там, якісь у тебе ідеї, може, з'являються впродовж, да, нашого наставництва, і ти це завжди інтегруєш і, ну, не знаю, <laughs> нічого.
Окей. А чи є якась медитація, яку би ти хотіла моїм голосом, але її немає?
Медитація твоїм голосом, але її немає. Та ні. Ну, в принципі, мабуть, це через те, що я вже дуже такий ну, широкий досвід маю. Та?
А,
Якщо мені щось треба, то я можу сісти там, ну, сама з собою це зробити.
Окей, хорошо, добре.